Заяву? Я вам розкажу, тому що в Росію приїхав Сі Цзіньпін, лідер комуністичного Китаю. А приїхав він в Росію не просто на парад, а приїхав поговорити з Путіним і сказати йому, що слухай, друже, давай підв'язувати, тому що оця вся ваша війна, вона не дає можливості Китаю розвиватися. В Китаю і так достатньо багато проблем. Їхня економіка друга в світі, яка хоче бути першою в світі, сьогодні просідає. А на п'ятки наступає Індія, при тому всьому, що Трамп пообіцяв, що якщо буде і далі оце свинство, то він все, що виробляється за технологіями в Китаї, всі виробництва, які там стоять американські, вони передають Індії. З Моді вони домовилися, тим більше вони все це не приховували. Звісно, Китай почав панікувати, сталося теракт в Пакистані. Вони затримали зараз, трошечки затримали, але поки йде затримка переведення тих ресурсів з Китаю до Індії, Китай швиденько поїхав в Росію. А Сі Цзіньпін поїхав до Путіна домовлятися. Я думаю, не так домовлятися, як надавити на нього, що, друже, давай там ти лице своє сохраняй, ми то розуміємо. Але, будь ласка, давай вирішуй те, що нам потрібно. Потрібен нам мир. І з Америкою в тому числі. То, що ви там з Україною, то нас мало цікавить. Нас сьогодні цікавить питання з Америкою. Тому що оте, що пообіцяли Індії, це як мінімум 20% економіки Китая. А сьогодні Китай намагається приплюсувати хоча б на рік 5 і більше відсотків, а втратити 20, ну ніхто не очікував. І ніхто не хоче втрачати. Китайці точно не хочуть. Вони не войовничі абсолютно, ви знаєте. Вони трудяги, вони хочуть працювати. Їм потрібен дешевий газ з Росії, їм потрібні дешеві ресурси з Росії, їм потрібна економіка Америки, щоб вони могли з ними торгувати і технології залишалися на тому рівні, на якому вони залишаються, а саме американські технології в Китаї.